Студентський декан факультету ЕлІТ.
Там зустріла родину студентську, е, еліту, е, і я просто така: вау! Я є справжній декан, у мене є свої обов'язки, якісь повноваження, у мене є своя команда.
Чи хотіли б ви стати справжнім деканом?
Так я і є справжній декан.
А тоді дякую за питання, до побачення.
До побачення.
Все.
<laughs> А, у мене, ну як так сказати? <laughs> Я є справжній декан, у мене є свої обов'язки, якісь повноваження, у мене є своя команда, студентські зам-декани. І у нас робота саме як бути зв'язком між студентами і між деканатом адміністративним. Дуже багато випадків було, коли просто студенти, їх, вони бояться звернутися до когось, навіть до викладача, <laughs> а тут до деканату. Тому вони кажуть, що ось така-то проблема, скажи, будь ласка, що робити, я це питання передаю вище, і потім звище мені дають відповідь, і я даю відповідь далі.
Угу.
В цьому полягає наша робота як студентського деканату. І я не можу сказати, що я не справжній <laughs> декан.
Ви справжній міст між студентами та дядями з деканату. Так от,
Та тьотями теж.
сто відсотків. А от чи можете ви відрахувати студента?
Ну, якщо...
Або чи хочете?
<laughs> Дивіться, якщо людина захоче сказати, що я відраховую студентів, вона буде так думати. Але сенс в чому? У мене є якісь там, наприклад, повноваження, ми скажемо, коли ми розглядаємо наказ на відрахування. І я його можу підписати. Все, вона відраховує, ні, вона нічого не зробила. Але ж, ну, я це... Для чого мені цей документ? Для того, щоб подивитися, чи студент дійсно отримав шість незадовільних оцінок, чи там щось виникло з викладачем.
Угу.
І для цього я ці всі документи читаю, бачу якесь обличчя, знайоме, незнайоме, знаю, що він там старанний студент, а його відраховують. І тоді я йду питати, що, де, куди, навіщо.
Угу. Тобто захищаєте інтереси своїх студентів, не?
Звісно, це задача студентського декана.
Ага. А от ким для вас є ваша команда?
Родиною, колегами, підтримкою.
Це ті люди, на яких я можу покластися. Я знаю, що вона відповідальна, я знаю, що він відповідальний, що якщо мені дуже терміново щось потрібно, вони прийдуть, вони допоможуть, вони е, зроблять, скажуть. Дуже важливо ще розуміти, що команда складається не тільки з моїх заступників. Е, команда ще складається з активістів. Активісти з'являються в період золотого інтегралу, посвяти. Вони розуміють, що є якийсь двіжняк, вони туди хочуть. І вони становляться активістами, які теж приходять, допомагають, скажуть і так далі. І, в принципі, ти потім серед цих активістів бачиш е, якусь таку зіроньку, <laughs> яка е, <laughs> сяє, дивиться на тебе і каже: я буду наступним студентським деканом. <laughs> І вона вже там, е, оця зіронька, бачить серед інших, хто хоче, хто, хто хоче, хто може <laughs> також бути. Ну, це не зовсім Сімба. Е, все ж таки, це ж не я там кажу, що вона буде.
Наступник знайден.
Вона вже набирає собі команду серед дійсних активістів, діючих активістів. І вже потім якось команда, ти розумієш, що це не піде кудись там, отуди.
Угу.
Вона залишиться, бо ти бачиш цих активістів, ти бачиш наступних активістів, і ти розумієш, що все, гуд, є на кого залишати <laughs> пост.
Мгм. Який захід вам запам'ятався найбільше? От який захід ви будете згадувати навіть через десять років? Або, може, спогад, не обов'язково захід.
Та я не можу сказати, що якийсь захід буде прям вау, який, що я, ну, не, не конкретно якийсь. Я всі буду їх пам'ятати, тому що це е, зроблено чуть ли не моїми ручками.
Мгм.
<laughs> Е, взагалі, що я буду згадувати через десять років?
Мгм.
Як я прийшла е, тридцять якогось там, можливо, першого, може, тридцятого е, серпня в університет, мені сказали, хочеш вокальну студію? Я сказала, хочу. Я пішла, виступила у себе ж на посвяті. <laughs> Потім, е, потім пішла на золотий інтеграл, е, там зустріла родину студентську, е, еліту. Е, і я просто така, вау, вау, оце мені розповідали, що таке студентське життя, але я не вірила, поки я оце не побачила. І потім активісти, е, там заходи, там куратори студентські, там ще щось. І потім воно так плавно-плавно переходить до того, що я студентський декан, і я така, ого, блін, класно. Оце я буду згадувати.
Мгм.
Оце, що е, студентське життя Якщо б не мій енерджайзер всередині мене, то я б не створила його таким, яким я його, про яке я мріяла, незважаючи на, на все, що, на всі, на всі періоди, в якому ми зараз живемо, і корона, і самі розумієте, що.
Мгм. Мгм. Да, сто відсотків. А от дивіться, от ми згадали заходи, і ці ж заходи за якісь, ну, кошти, якби, ну, плануються. І от давайте поговоримо про кошти. Як, як взагалі відбувається фінансування заходів? Ви ж не зі свого кармана платите?
Та якби в мене були такі гроші, якщо чесно, я би залюбки, напевно, і робила їх зі свого карману. Але е, ну, взагалі в кошти студент, органів студентського самоврядування поступає приблизно піввідсотка, а може навіть не приблизно, піввідсотка річного бюджету СумДУ.
Мгм.
Е, і насправді ці цифри дуже великі, але вони великі на бумажках. Е, тому що коли ти починаєш організовувати захід, е, у тебе, ти розумієш, що у тебе багато студентів, і захід такий має бути масштабненький, і ти так підраховуєш і такий, угу, щось грошей чуть-чуть, ну, не вистачає. Але це не заважає нам мати багато ідей, проводити все ж таки ці заходи. Е, можливо, десь щось менше ми зробимо, але це не буде, ніяк не вплине на сам план нашого заходу. Тобто гроші великі, але в порівнянні з тією кількістю ідей, які ми маємо, жодних грошей не буде достатньо.
І от дивіться, які найбільші труднощі в житті студентського декана?
Напевно, напевно, о, я знаю, що. Я прям навіть знаю, що це. Це е, коли ти збираєшся робити захід, ти його вже плануєш просто ретельно, детально, до кожної секунди, і тут у тебе або дощ, або ще там якась халепа, або сусіди знов заважають жити. І ти просто такий, ну, ну і що мені? І, і оце потрібна різка адаптація.
Ти різко щось видумуєш нове, щоб захід і був, але не, вже не в тому форматі, який ти планував, а вже який ти хочеш.
Угу. Угу.
Ну, да, який в тебе вийде, так правильніше сказати. Також із труднощів, які я сама бачила, це коли трошечки там в якийсь момент після дуже масштабного заходу, наприклад, «Золотий інтеграл», у тебе е, трошечки зникає конект зі своєю командою. І ти не знаєш, як правильно звернутися, і ти не знаєш, як правильно сказати, і кажеш, ну, давайте там щось робити, то сьо. А у тебе і у самої ідеї вже немає, бо тільки що було от таке масштабне. І якби і сесія, і студенти вроді хочуть відпочити, а потім воно так, сесія проходить, ти такий, фух, слава Богу, блін, студенти, і ти опять знову.
Угу.
<laughs>
Взагалі варто е, вступати в органи О С С?
Це питання дуже складне, насправді, тому що не у кожної людини вистачить енергії, запалу, організованості, терпіння, нервів для того, щоб це все пережити. Ну, наприклад, якщо ти просто активіст деканату, що теж вважається органом студентського самоврядування, можливо, ти менше просто цього розумієш, тієї відповідальності, яку має, наприклад, студентський декан. Але якщо подивитися з іншої сторони, це ж для мене теж якийсь experience, <laughs> якийсь досвід. Наприклад, при працевлаштуванні. Ну, я ж можу там, наприклад, йти в компанію, працевлаштовуватись і вказати там, який, який у тебе там до того був якийсь досвід. А я була студентським деканом. І там роботодавець подумає такий, угу, значить, вона має якісь певні лідерські якості, вона знає, як співпрацювати з командою, вона знає якісь там, якісь там закони, вона розуміється на е, підписанні документів, саме написання документів. Тобто вона має якісь навички, які не має, наприклад, інша людина, е, має якусь перевагу. Е, і тому це буде як така плюшка для мене, що, ну, під час пошуку роботи. Що я була студентським деканом, у мене є такі якості, у мене є е, такий там прикол, і я його показую, і я його демонструю. І я це можу.
Угу. Клас. Що ми можемо побажати нашим глядачам, нашим студентам, взагалі всім, хто буде дивитися це відео чудове?
Студентам хочу побажати гарного дня.
<laughs> І гарної ночі.
<laughs> Так. Ну, або ранку, коли ви це дивитесь. Абітурієнтам хочу побажати Правильно зробити вибір а, свого майбутнього.
Все. І вдачі.
Викладачам я хочу побажати менше е, таких студентів, як я. <laughs> Безалаберних. Е, і, в принципі, всім хочу побажати мирного неба. Дякую.
Все.